Та хлібом. Рідні, друзі та небайдужі зібралися на в'їзді у місто. Серед тих, хто зустрічав бійця, і ветеран війни Михайло Гандрабура. Андрій не просто його побратим Михайло завдячує йому життям.
Все життя жив в Клинцях, робив, потім пішов на війну. Там зустрівся ж Андрія, побратима свого, який, дай Бог йому здоров'я, що витяг мене звідти, коли я був поранений. Це було під Луганськом, Буровське, місто, Новотошківка. Там добре, тут ад був. В той день це було 9 березня 22 року, що спочатку війни.
Андрій витяг пораненого з поля бою та надав першу медичну допомогу.
Я пам'ятаю тільки, що він казав, все добре, все добре. І я йому казав, забери телефон, позвони жінці, бо телефон був на зарядці в штабі. Ну, це так, що я пам'ятаю після того. А потім вже пам'ятаю Лисичанськ і все остальне. Мені живіт, і бок вирваний був, і нога вирвана. То мені права сторона вся поранена.
І я пам'ятаю голос його. Він зателефонував мені і сказав, що ваш чоловік дуже сильно поранений. Я кричала, до такої степені кричала, я не чула, що він каже. Ну, він сказав, що чоловік ще був при пам'яті, вони поклали його на машину і відправили в госпіталь. І я всі ці роки я хотіла дуже побачити його.
Коли почалася велика війна, Андрій Непоменко одним з перших пішов у військкомат. Пройшовши АТО, був в особливому резерві. Боєць 57-ї бригади потрапив у полон близ Новотошківського на Луганщині. Мати шукала його серед живих і мертвих, аж поки не побачила на відео в російському пабліку. В неволі він був понад 3 роки, і лише у травні цього року його обміняли. Поки чекала сина, мати бійця влаштовувала акції на підтримку полонених і зниклих безвісти, допомагала у пошуках іншим родинам.
Важко було, важко. Да, в 22-му році були як сліпі кошенята, 23-й. Тоді вже, звісно, трошки розібралися, куди стукати, куди йти і що робити. У нас багато, нас не подолати, у нас велика-велика родина, я всім дякую, хто сьогодні прийшов, да, хто сьогодні приїхав привітати Андрюшу, здалеку приїхали. Міша ось найкращий побратим.
Велелюдна зустріч стала для чоловіка сюрпризом, а те, що побратим вижив, каже, знав.
Я командира питав, коли побачив командира, я спитав, як Мішин. Сказали, всіх, кого евакуювали, всі живі, здорові. Ну, я ще тоді знав. Потім уже додому, як приїхав, у мами поінтересувався, як там Міша, дочка мені Мішина написала. Ну, радий, що все добре.
Плани на найближче майбутнє, ділиться захисник, створити сім'ю. Вишита сорочка на весілля у нього вже є.
Наступне свято буде весілля. І Андрюшка нас запросить, мабуть, на весілля. Будемо чекати цього.
Лілія Кочерга, Олександр Козловський для підсумків «Єдині головне».